Так, чуємо вас і, пане Микито, з вами хочемо поспілкуватися про те, що в Україні стартує національна програма соціалізації та адаптації для дітей із родини внутрішньо переміщених осіб. Тож хотіли б детальніше дізнатися про цю програму, яким чином вона працюватиме, кого стосуватиметься і в яких регіонах вона реалізовуватиметься.
Дивіться, ця програма в нас буде діяти у 8 містах України, а саме в Києві, Житомирі, Хмельницькому, Кривому Розі, Рівному, Дніпрі, Черкасах та Тернополі. Головною цільовою аудиторією програми є діти ВПО 6-9 років. Чому саме ця аудиторія? Тому що це, скажімо так, діти, в яких тільки формується світогляд, вони тільки, скажімо так, пізнають серйозний світ, і через військові дії, через стрес, через те, що їм прийшлося покинути домівку, вони наразі потребують найбільше, скажімо так, підтримки. Також стресові ситуації пов'язані з тим, що вони переїхали в інше місто, не мають друзів, не мають, скажімо так, з ким поспілкуватися. Наш проект саме створений для того, щоб створення просторів, в яких вони можуть адаптуватися у новому місті, на життя у новому місті і, скажімо так, знайти однолітків, з якими можна спілкуватися, і з якими можна там після завершення проекту, цей проект буде тривати 3 місяці, по суті, ціле літо, і не буде заважати дітям школа, скажімо так, у тому, щоб приймати в ньому участь. В принципі, ми плануємо провести загалом за 3 місяці 1152 заходи, це по 144 в місті, і залучити понад 512 дітей.
Пане Микито, а чи можете назвати, які це саме міста і хто може долучатися?
Так, діти 6-9 років ВПО, а також в нас передбачено, що і діти не ВПО, тому що це саме курс адаптації та соціалізації. Міста Київ, Житомир, Хмельницький, Кривий Ріг, Рівно, Дніпро, Черкаси та Тернопіль. Звісно, що, можливо, ми будемо долучати інші міста, але це дивлячись, чи є партнери в цих містах, тому що наразі ця програма, вона, по суті, є такою кооперацією різних громадських організацій, в когось є приміщення, в когось є викладачі, в когось там є якісь інші матеріали, які допомагають саме на місцях.
Пане Микито, а яким чином долучитися можуть, зокрема, і діти із родин ВПО, куди вони мають звертатися, чи яким чином ви їх будете набирати, як це відбуватиметься на практиці, чи можете пояснити?
Так, звісно, можна реєструватися за номером телефону 099 07 05 493, писати в Телеграмі, Вайбері, або ж просто писати «Програма «Зростаємо разом» в інтернеті і долучатися за посиланням, яке виходить.
Пане Микито, але цікаво, чи вже, можливо, ваша громадська організація, чи ваші партнери якимось чином досліджували саме ті проблеми із соціалізацією, які мають діти ВПО, і на що вони, можливо, найчастіше скаржаться, і чи дійсно от можна таким чином цією програмою зарадити хоча б для частини цих дітей, які змушені були переїхати в інші регіони через бойові дії на їхній батьківщині?
Так, не можу не зазначити, що наш проект «Зростаємо разом» реалізується в рамках великого проекту від Айрексу, нашого донора «Єднання заради дії». І саме цей проект IREX, скажімо так, спонсується Держдепартаментом США. Тому саме гроші від США зараз ідуть на соціалізацію дітей, і ця програма, в принципі, вся велика, стосується ВПО. Тому, звісно, ця проблема дослідження на, скажімо так, ми зараз починаємо вже збирати заявки і бачимо, що у дітей підвищена тривожність, або, наприклад, є інші випадки, коли дитина подавлена. І, звісно, у нас на місцях є психологи, спеціалісти, арт-терапевти, які займаються з дітьми і допомагають їм подолати самі ті проблеми, які у них виникають. Якщо вже якісь більш складні проблеми у дитини, в нас є психологи в онлайні, з якими теж можна проводити персональні консультації.
То, пане Микито, то мають звертатися до вас батьки, родини цих ВПО, чи діти безпосередньо самі теж можуть якимось чином долучатися?
Звісно, зрозуміло, що якщо дитина 6-7 років, то там найчастіше батьки. Але в нас є випадки, коли діти самі приходять і звертаються до нас і кажуть, ми хочемо бути в вашій програмі, ми хочемо займатися, ми хочемо, скажімо так, бути в команді. Тобто деякі діти навіть самі розуміють, що їм потрібна соціалізація і їм потрібна адаптація. Вони цього потребують.
Пане Микито, а скажіть, будь ласка, то яку ціль ви ставите по завершенню цього проекту, зокрема серед учасників цієї програми?
В першу чергу це покращення стану дітей. Це для нас найголовніше. Звісно, Є ще питання про те, що, наприклад, нам було дуже складно знайти партнерів для реалізації цього проекту, і постає питання того, що наразі в всьому інформаційному потоці про ВПО зараз, рідко говорять, і ця проблема не є актуальною. Тому не тільки ми хочемо допомогти, скажімо так, дітям, а ще й своїм прикладом показати, що допомога дітям ВПО і взагалі ВПО є актуальною, і це теж та проблема, про яку треба думати.
Пане Микито, а чи можете ще трішки розповісти безпосередньо про вашу громадську організацію, для чого вона створена і кого вона об'єднує?
Загалом у нас дуже цікава громадська організація, тому що всі члени, засновники громадської організації з різних міст, мають кожен власну цікаву історію, кожен має власний цікавий досвід, але ми вже рік як створена організація, і всю свою, скажімо так, початкову діяльність починали з міста Харків. І наразі я наразі в Одесі, нещодавно повернувся з міста Харків, там вибухи були, і я просто бачив стан дітей, бачив, наскільки їм тяжко, наскільки тяжко батькам. І ми вже бачимо, наприклад, у нас в Дніпрі, в Кривому Розі проект, скажімо так, реалізується ж, і ми бачимо, що дуже багато ВПО саме з Харкова, вони їдуть у Кривий Ріг, у Дніпро, скажімо так, тікають від тої ситуації, яка там, на жаль, склалася. Тому наша ціль організації – це дитячий напрямок, в першу чергу допомогу дітям з психологічними проблемами, скажімо так, які виникають внаслідок війни, і допомога батькам в налагодженні контакту, тому що дуже часто буває, знаєте, що є непорозуміння між батьками і дітьми, і це ще, скажімо так, більше загострює ситуацію в плані психологічного стану дітей в Україні.
Пане Микито, ну і зокрема, якщо говорити про батьків, то чи вони теж можуть якимось чином, так би мовити, претендувати на допомогу від вашої громадської організації, від цього проекту, і яким чином це може бути, якщо так?
Звісно, у нас передбачено, в нас на місцях, як я вже казав, є психологи, і ми розуміємо, що батькам теж потрібна консультація, потрібна, скажімо так, допомога, тому навіть на ті заходи дитячі в рамках налагодження контакту між дітьми і батьками, батьки теж можуть до тих активностей, які є, долучатися і працювати разом з дітьми, і, скажімо так, в цій атмосфері більше розумітися зі своїми дітьми. Також, якщо є якісь, скажімо так, психологічні проблеми у дитини, зрозуміло, що складно і батькам з цим, скажімо так, жити. Тому в нас передбачено і онлайн-консультації для батьків, в яких, скажімо так, є оці проблеми внаслідок переселення.